Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як створити прикрасу на шию з бісеру та склярусу, тобто зі скляних трубочок. Виглядає незвично та зацікавлює погляди. Звісно, що для цього треба трохи заморочитись, адже працюючи зі склярусом є ризик, що в процесі плетіння він може розрізати нитку. Але якщо уважно та повільно все робити, то вийде гарний результат. В мене, наприклад, вийшло з другої спроби. До речі, на шиї прикраса майже не відчувається, хоча я думала, що буде трохи колотись. Ширина золотої три сантиметри. Якщо додати ряд на трубочку більше, то три і сім сантиметрів. Готова прикраса вагою чотирнадцять грамів, тож приблизно стільки потрібно матеріалу. Показую поближче, що сьогодні будемо робити. Буду плести золотим кольором. Можна поєднати декілька кольорів або ж додати ще ряд там, де підвіски. Це вже дивіться в залежності, що ви хочете. В мене склярус сім міліметрів спіральної форми, бісер десятого розміру. Нитки потрібні міцні та товсті, наприклад, титан шістдесят. Для початку відрізаю три з половиною метри ниток. Не лякайтеся, що так багато, будемо використовувати їх не одразу. Продіваю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Розміщаю стоп намистинку приблизно за два метри від кінця нитки. Тобто в нас там буде два метри, потім намистинка та півтора метри те, що з голкою. Закріплюйте намистинку так, щоб можна було її потім легко зняти. Набираю перший ряд в такому порядку. Одна бісеринка, одна трубочка, бісеринка, трубочка і так чередую. Такий набір роблю довжиною, такою, як планується готова прикраса. Наприклад, для себе я набрала тридцять чотири сантиметри. Довжина трубочок в кожного різна, тож кількість я не називаю. Орієнтуємось на сантиметри. Окрім цих вже набраних, додаю ще одну трубочку, одну бісеринку, трубочку та бісеринку. Голка в мене знизу, відступаю крайню бісеринку, проходжу голкою вверх в трубочку плюс в одну бісеринку. Гарно все підтягую до стоп намистинки. Набираю одну паличку, ось нитка, від неї рахую другу бісеринку. Вставляю туди голку Затягую, має вийти трикутник. Другий ряд буде складатись з таких трикутників з підвісками. Набираю одну трубочку, одну бісерину, трубочку, бісерину, спускаю їх до плетіння, відступаю крайню бісеринку, проходжу голкою вверх в трубочку плюс в одну бісеринку. Добре підтягую, додаю одну паличку в найближчу вільну бісеринку. Нанизую трубочку, бісерину, трубочку, бісерину, спускаю їх вниз до плетіння, відступаю крайню бісеринку, проходжу голкою вверх в трубочку плюс в одну бісеринку. Набираю одну паличку, вставляю голку далі в найближчу вільну бісеринку. Ось що має виходити. Якщо трохи набравши, бачите, що робота наче скручується в коло, не переживайте, додавши наступний ряд, це все вирівняється. Якби мені не хотілося, але доведеться додавати нову нитку. Тут трохи складно це робити, бо немає ще полотна. Тож до короткого кінця прикладаю новий відрізок нитки, зав'язую ось такий вузол. Зверніть увагу, що я набрала бісер для підвіски, але її ще не плела. Вузлик розміщую в пару міліметрах від бісеринки. Вставляю голку вверх в трубочку, туди ж стараюсь затягнути вузол. Доплітаю підвіску. Кінчик трохи припалюю запальничкою. Продовжую плетіння. Я якось показувала справа наліво, давайте трохи покажу навпаки, зліва направо. Взагалі я правша, але тут таке плетіння, що зручно в обидва боки.
Повністю проходимо через весь ряд до кінця. Тут, де в нас зустрілись дві нитки, зав'язую їх на декілька вузлів. Вдягаю голку на ту нитку, що два метри, яку ми залишали з самого початку. Інша нитка знадобиться згодом. На цьому етапі думаємо про застібку. Я додаю сюди карабін, він з нероз'ємним кільцем. Набираю одну бісеринку, одну трубочку, карабін або замість нього одну бісеринку, далі трубочку, бісерину, трубочку. Спускаю до плетіння, голку вставляю вниз в першу набрану бісеринку. Вийшов трикутник з застібкою. Голку вставляю в найближчу трубочку. Це ми почали третій ряд. Набираю одну бісеринку, одну трубочку. Голку вставляю вгору в бісеринку, яка найбільше виступає. Додаю трубочку, бісерину трубочку. Голку вставляю вниз в бісерину, плюс ще в найближчу трубочку пояска. Не забуваю гарно підтягувати. Перевернула плетіння для зручності. Набираю одну бісеринку, одну трубочку. Голку завожу вверх в бісерину, яка виступає. Додаю трубочку, бісерину, трубочку. Голку вставляю вниз в бісеринку.
Також вставляю в найближчу трубочку пояска. Повторюю, набираю одну бісеринку, одну трубочку, вставляю в бісерину, набираю трубочку, бісерину, трубочку, голку вставляю спочатку в бісеринку, потім в трубочку пояска. Так плету до кінця ряду. Двох метрів нитки мені вистачило. В кінці ряду замість однієї бісеринки вставляю другу частину застібки. В мене це ланцюжок. Цю нитку вже закріплюю. Вставляю трохи далі в плетіння. З-під низу роблю петлю, в неї вставляю голку, повільно затягую. Цей вузлик ховаю далі в плетіння. Роблю ще одну фіксацію за допомогою петлі та ховаю нитку в роботу. В натяжку відрізаю. Це ще не все, потрібно завершити верхню частину прикраси. На кінець нитки, що у нас лишився, одягаю голку. Вивожу голку вгору в перший трикутник. Набираю одну бісеринку, вплітаю її в проміжок між трубочками. Набираю ще одну бісеринку, так само вплітаю. Рухаюсь так по всій довжині прикраси.
В кінці закріплюю нитку так, як вже показувала раніше. І ось така прикраса зі склярусу готова. Чекаю на ваші вподобайки, а з мене буде нове відео.